Привіт! Поки йду з роботи, вирішив записати таке коротеньке відео. Ну, таке десь на 5-7 хвилин, до 10 хвилин. Хотів розказати трішки про Канаду, яке тут життя, що до чого, такі думки свої розказати. Коротше, дуже багато людей жаліється на Канаду і хоче поїхати звідси. Дуже багато людей поїхало звідси. Я хотів розказати свою думку, що я думаю на рахунок цього. Я також дуже довгий час думав про це. І так само мислив, як ці люди. Так само мені хотілося їхати геть. Мені не подобалось багато чого тут, багато мінусів я знайшов в цій країні. А іменно я живу в місті Калгарі. І довкола Калгарі я там поїздив трошки. Місто Едмонтон. Ну, коротше, що хотів розказати, що моя думка змінилась, і то дуже сильно в другу сторону. Я почав трошки по-інакшому думати, мислити на рахунок цього. Тому що пожив я вже третій рік тут. І я, можна сказати, адаптувався. Ну, не скажемо до кінця адаптувався, але вже скількись там процентів вище 50 я відчуваю, що я адаптувався. І якщо би я їхав геть звідси, то я би, напевно, дуже сумував за багато чим тут, що мені подобається. Що саме я маю на увазі? А я маю на увазі, що всі, хто розказує, що тут дуже так погано, дуже так важко, дуже нічого нема, ну то я зрозумів для себе таку тему, що це є випробовування. І це... Зараз, секундочку. І це проходить кожна людина, яка попадає в еміграцію. Я можу сказати це якби голосно, тому що я вже другий раз емігрую. І не емігрую там на пару днів. А я переїхав з України в Польщу в 15-му році. І там прожив майже 9 років. Тепер в Канаді вже в мене підходить скоро 3 роки, як я тут.
Я можу сказати так, це така адаптація, таке випробовування, чи ти зможеш, чи ні. І підходить такий час, спочатку ти приїжджаєш, ти ж привик до там того місця, а ти починаєш жити зовсім інакше. Тут Канада, вона взагалі не погана, а вона взагалі інша. Я пам'ятаю, як я переїхав з України в Польщу, мені багато там чого не подобалось. Там все було не так, їжа не така, одяг не такий, все не таке, школи не такі, робота не така. А ще й плюс люди там злі. Коротше, тема така. І тому потрібен дуже довгий час, щоб це осмислити і почати вже, наприклад, любити те, що є тут, і забувати про те, що було там. Наприклад, я вже більшість забув, що було в Польщі. 3 роки пройшло. Я дуже пам'ятаю, згадував, мені там дуже все подобалось, там то, там то. А тут того не було. І це для мене було як трагедія якась там. А тепер знайшов тут багато плюсів і розумію, що те, що там було, і я за тим там так скучав, воно і не настільки було важливе. Що можу сказати про саму Канаду? Тут набагато простіше жити, чим у Польщі і в Україні. Тут люди не так сильно працюють, як, наприклад, у Польщі. Мається в виду, там в Європі там постійна така гонка. Давай, давай, давай. Ото поляки любили таке запірдаляй. А тут люди, це залежно також, на яку роботу ти попадеш. Але більшість я бачив, що всюди там запірдаляй, давай, скоріше і так далі. Тут люди на розслабанні. Ну, якщо взяти канадців, там я працював, наприклад, чисто в польській фірмі. І там не було ні одного українця, то я можу сказати твердо, так, там було завжди запірдалі, запірдалі. А тепер я працюю чисто в канадській фірмі. І там також тільки канадці. Немає ні одного українця. І нема такого. Там люди на розслабоні. Працюють, треба працювати, це понятно. Ось там машинка їде, бачите, з прапорцем українським. Прикольно виглядає.
Ну, коротше, тут більш люди такі цілеспрямовані, вони мають ціль, йдуть до неї. І це трошки по-інакшому виглядає, чим, наприклад, в Європі. В Європі там таке в мене враження, якби така куча-куча людей, і всі стараються щось там, типу, бігти до чогось, непонятно до чого. Тут люди більш на розслабоні. Я тут бачу, наприклад, старші люди. Взагалі вони собі йдуть, такі собі гуляють, віддихають, спортом займаються. Дуже багато людей займається спортом. В Польщі теж там були, але більшість людей такі пенсіонери, як в нас в Україні, трошки такі більш ухожені, можна сказати. Наші ті бабусі бідні сидять такі в хусточках перев'язані, там продають, що можуть. В Польщі вони більш себе якось так комфортніше почувають. Такі мають там пенсію плюс-мінус непогано і якось виживають. В Україні, ви самі розумієте, там взагалі про виживання зовсім не може бути речі, що то щось там подібне. Це з тим. Ну, коротше, якась така ситуація. Трішки записав, не знаю, скільки там вийшло. Два кусочка. Буде час, ще запишу якесь таке подібне відео. Якщо вам подобається, підписуємося на канал, ставимо лайк, тисніть дзвіночок, буде наступне відео. Буду старатися знімати по максимуму. Всім дякую за перегляд, всім пока.